Шалом усім, друзі. Дайте мені сьогодні підбадьорити вас, прочитати главу дня. Я вірю, що Бог сьогодні щось особливе нам приготував і тому буду читати Біблію з книги Приказок. Книга Мішлей по івриті, з Івриту, Тобто книга, яку написав колишній цар Соломон, Шломон. Про мудрій, мудрі, да? мудрі е, е, приказки. І значить, е, я буду починати з 9 розділу е, 9, розділ, 9. Мудрість і глупота. Мудрість збудувала собі дім, поставила його на семи стовпах. Це перевод УМТ. ЮМТ. Вона приготувала м'ясо і розбивала вино, накривала на стіл. Вона послала своїх служниць до міста, щоб ті зійшли на. Найшвидше місце в місті і повісили і повістили від її імені. Приходьте до мене всі, хто має потребу в мудрості. А кому бракує розуму, вона каже: приходьте, почастуйтеся тим, що маю. Випійте вина, яке я зробила. Залиште нерозумних і живіть. Залиште нерозумних і живіть. Зростайте на шляху мудрості. А не на шляху глупоти. Або глупості. Хто повчає богохульника, дістає зневагу. А хто ганить кривдника, той страждає. Тому не треба повчати богохульника. Не повчай богохульника, бо він зненавидить тебе. Дорікни мудрому, і він полюбить тебе. Поясни мудрому, і він набереться ще більше мудрості. Повчи праведника. І він ще глибше пізнає. Тому бачите, як важливо е як важливо бути стриманим, собою володіти. Також написано, хто довго терпить, той лучше за хороброго. І хто володіє собою, той лучше е за завоювателя. Той лучше завоювате міста. Тому треба е, володіти собою. І не, не повчати богохульника. Бо він зненавидить тебе. Є багато людей, які хулять Бога. І написано, всяка хула проститься людям. Навіть якщо на сина сказано, на сина Божого. Вона проститься ця хула. Но хула на Духа Святого руаха колиш не проститься ні у цьому віці, ні у майбутньому. Тому написано ми всі е, бачимо, що каже мудрість бере свій початок із страху Господнього. Страху тунає. Пізнання святості це розум. Це розум. Святість не пізнаєш просто так, тому що тобі захотілося там піти в церкву раз в рік на Пасху, чи, е, чи піти там пару раз, чи кожну. Неділю на е, зібрання церковне, да, піти в церкву кожної неділі і пізнавати святість. Мало того, треба якомога чаще, якомога е, більше е, пізнавати святість, тобто читати вдома Біблію, вдома молитися і. Мати спілкування, живе спілкування з Богом і Духом Святим. Відносини мати з Богом. Тому написано, що пізнання святості це розум. Е і також мудрість бере свій початок зі страху Господнього. Якщо хтось з вас думає, що він мудрий, но. Він не боїться Господа, він не смирений перед Богом, то така мудрість того чоловіка не спасе тої людина. І якщо він ще злий і, е, і любить сваритися і обзивати остальних, то це не мудрість. Від Бога це мудрість бесовська, душевна, яка виходить, яка приходить від сатана від диявола. Тому написано, що настояща мудрість бере свій початок зі страху Господнього, з почитання і з е, Бого боязненості. Мудрість приходить. Спочитання Господа. Далі зі мною твої дні примножаться. роки життя Твого додадуться з мудрістю. Тому треба бачити, це дуже-дуже важливо мати мудрість Господню, боятися Господа. І бути смиреним, поступати по Слову Божому. Мати мир з Богом і зі всіма остальними. По можливості зі всіма. І каже, зі мною твої дні примножаться, роки життя Твого додадуться. Якщо ти наберешся мудрості, це буде тобі на користь. Тільки на користь. Якщо будеш надмірним, сам страждатимеш від цього. Ось бачите, що надмірний він буде страдати, якщо він е мудрість не використовує з Божою любов'ю. Якщо він тільки знання е і мудрість використовує з цілею, щоб е главенствувати або м доказати, який він. Розумний. Тобто людина зарозум, зарозуміла, е, Да. і вона людину е, не робить святою, а наоборот грішною і е, гордою, тому що знання надмиває, робить людину гордою, а е, любов. Вона людину е підкріпляє, під піддержує, підтримує. І знання з любов'ю це найкраще знання. Це знання мудрі від Бога. Не від цього світу і не від е душі людини, а від Бога. Г е Написано ж Ем, Глупота то жінка не, не вгамована. Нерозумна. Вона не знає нічого. Ось. Нерозумна і невгамована. Це глупота. Вона сідає на порозі дому свого, сідається на найвищому місці міста. І, е, галасливо зачіпає перехожих, що поспішають у справах. Приходьте до мене всі нерозумні. Е, Невігласу вона також каже. Вона каже таке. Солодка крадена вода, а хліб здобутий потай. Най, найсмачніший. І не здогадується він. Що там гостюють лише мертві. І гостям місце в глибинах Шеулу. Е, так що бачите, що важливо мати свою мудрість, яку Бог дає, свою жінку, яку Бог дає. Тому що перелюб і блуд Бог не одобряє, коли ми дивимося на других жінок і шукаємо. Е, Крадену воду, але не ту, яку нам Бог дав. А ту, яку нам Бог дав, це найкраща вода. І вода життя це від Бога і від Господа Єшуа. Тому солодка крадена вода, а хліб здобути, здобутий потай найсмачніший. Але це неправильно. Но це признак того, що ти не заробив це своїми руками. Тому тобі кажеться це найсмачніше. По-русски це звучить так. Е Ворова... Ворованная вода слаще собственної. Крадений хлеб вкусніє свого. Але ну, ми знаємо, що все, що Бог нам дає, то треба приймати і бути вірним Богу в цьому малому, яке ми маємо, і Бог нам дасть більше. Ну не красти, но трудитися собственним трудом, щоб мати хліб і воду і свободу, і не красти. Не йти до других, не дивитися на других жінок і так далі. Но дивитися на Бога, дивіться на Сина Божого Ішуа Машіяха, Який вчора, сьогодні і по віки той же. Перший і останній начало та кінець. Йому ми дамо відповідь. В день сюда. І перед ним, перед ним ми приклонимося. Тому давайте будемо шукати цієї мудрості від Бога, яка е, дуже цінна в очах Божих і в очах мудрих людей. І пізнавати святість треба. Мати святість, тому що без святості ніхто не побачить Бога. Тому що каже, що ем, бу, будьте святі, так як і я святий. Написано в писаннях в тих писаннях. Ось так. Ем, і також Бог дає нам мудрість, якщо ми її. В нього беремо, черпаємо, читаємо Слово Боже. І також зі мною Твої дні примножаться роки життя Твого додадуться, говорить Біблія, говорить Слово Боже. Тобто сам Бог. Чому люди вмирають так рано? Чому люди живуть всього лиш? Деякі 60 років, деякі 70, деякі 80. Ну, є люди, що до стаж доживають. І навіть за 100 дуже мало. Ну, як би там не було. Люди помирають. Але є ще таке місце списання, що. Нащо? Навіщо тобі помирати не в свій час? Бійся Господа, бійся Бога, і заповіді Його виконуй. Тому давайте будемо молитися е, за це благодарити Бога. За все благодарити Бога. Мати віру це головне, тому що без віри ніхто не зможе вгодити е, Богу. Ніхто не не зможе вгадати Богу без віри. Е Тому що сказано в Євреїв 10.38: Праведна людина житиме вірою в мене. Якщо ж хто, злякаючись, відвернеться від Господа, Адунаєр, той не отримає милості від мене. Але ми не належимо до тих, хто відвертається і заблукає. Ні. Ми ті люди, які мають віру і спасіння, амінь. І ми помолимося. Отець наш Небесний, ми дякуємо тобі е, за це слово, яке ти нам дав. Ми дякуємо тобі за Духа Святого, який ти нам подарував і яким ти нас вчиш. Навчай нас далі, даруй нам мудрість, Господь. Ми тебе хочемо познавати і від тебе мати знання. А не від душі і від е, бесів, но, но від тебе Господь. Uh, я дякую тобі за все, Боже. Я дякую тобі за цей прекрасний день за uh, мою сім'ю. Я дякую тобі. Я дякую за всіх людей, які ти, Господь мені даєш, щоб вони, щоб вони брали від того, що я говорю, і підкріплялись. Благослови. Господь. Благослови кожного, хто буде дивитися це відео. І дай їм розуміння, дай їм благословення і віри Господь. І спасіння. Ми, ми дякуємо Тобі, ми благодаримо тебе, Господь, що Ти визволив нас від лукавого, що Ти нас увів в царство Сина свого, возлюбленого Йошуа, Месію. Спасіба тобі. Ми дякуємо тобі, Отець Небесний, Батько наш. І нехай а, твій мир. Шалом, Твоя праведність, і Твоя і радість в Тобі, Господь, зростає в нас серед наших сімей, в наших домах і серцях. І нехай ми будемо крепкими і сильними в Тобі, Господь, і в вірі. Щоб мати желізну, тверду віру в спасіння. Тверду віру в Сина Божого мати. Отець Небесний. Ми дякуємо Тобі, за Сина. І я також каюсь за всі свої провини і гріхи. І я тільки до тебе, Господь, хочу звертатися і просити про допомогу. про... Очищення, про звільнення від всяких духів злих, від всякого залежності. Всякої. Я тільки до Тебе звертаюсь, Боже, за свободою. Я до Тебе звертаюсь за мудрістю. Даруй нам всім мудрість, даруй нам всім е порозуміння і святість, без якої ніхто не побачить Творця Тебе, Боже, Елухімшува. Ми за все тобі дякуємо і благодаримо. Благослови Ізраїль, благослови всіх людей, хто будуть е, до тебе, Господь, звертатися. І нехай буде тобі слава і хвала. І да буде тобі благословення, благослови душа моя, Господа, і вся внутрішність моя, святе ім'я Його. Благослови душа моя, Господа, і не забувай усі. Блага, який, який він дає. він її іма Отця і Сина, і Святому Духу. Амінь, отче наш, Отець наш Небесний, е сущий на небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як і на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на цей день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, а ми прощаємо. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука Бога і від зла. Визволи нас. Бо Твоє є царство, і твоя є сила, і слава на віки віків. Ам. Браху всім. Будьте в мирі з Богом. І... Підписуйтесь на мій канал в Ютубі Давид Кузьмешин служеня Хаїме Лухим, і, і е, в Ви можете підписуватися в інстаграмі і бути в курсі всіх новин, які будуть попереду. А я надіюсь попереду буде багато чого благословенного і нового, яке Бог буде мені давати. Щоб ви підкріплялись. І я в тому числі. Брахот і Шавуатов. Хорошого тижня!